Всім привіт! Ви на моєму каналі. Ми граємо в Schoolboy Runaway. Коротше, дякую, блін, для вас буде для вас одна, а мені буде подожди. Всім здорово. Цей. Коротше, знімаємо Schoolboy, тому що щось розлічилося. Надо 25 просмотрів. Що ми наб'ємо хоч 9-10 просмотрів за дві. Що ми наб'ємо 10 просмотрів, буде друга часть, як ми граємо на сложному режимі. Мені кажеться, що да, вам надо. Я думаю, що вам Schoolboy всім нравится. Нравится, то я граю в цю ігру заради вас. Простіть мене, що я давно не граю. Не цей. Я ж обіцяв на 20 просмотрів зіграти в гонки ті. Помните там відео, коротше. Ну, мені кажеться, що мені надо лампочка. Погоди-ка, что ты? О, ключи от машины. Повезло мені так быстро шукати. Мені сьогодні буду попробую через ворота. Ворота, да. То мені тряпка надо. Тільки щоб батя не провірив, що я в. Так. Щоб він не пішов отлить. Стоп, він отлить пішов? Ні. Пойду отлить. Щоб він не пішов би отлить, то ми могли би. Ні-ні-ні-ні-ні. Давай. Я запис. Математика, мені не надо там лапучі. Блін, тряпки нема. Щоб він ніде отлить, отлить на місце, порошок. Да. Надо мені до баті піти і перевірити, чи він дивиться свою вонючу. Так. Щоб смс-кою. Тепер дивимося, включаємо світло. Уджі. Та смс-ка. Ні. СМС-ки нема. Зараз будемо виключати.
О, фонарь! Повезло, тут все в одній комнаті. Саме важне, тут в мене є зарядка, щоб ключ. Там, тому що там може тряпка бути. Так, ховаємось. Ну, моя тактика так. Граю. Ну, я поки на легкому рівні. Та зараз время. Це нормально граю поки. Мені треба, щоб батя. Молодець. Тарарара. Чи. Тарарара. Тут нічого нема. Тут перевіряємо. Нічого нема. В жостиках. Тільки молоток. Молоток нам нужен. Тарарара. У мене такі предмети получились. Так. Коротше, перші предмети — це молоток. Молоток я знаю навіщо. Но нам хоч надо першу концовку, надо просто попастись родителям. Ну я попробую. Короче, вот лампа. Мам, ну я учу уроки. Да, ладно, драй поли. Чел. Ну так не треба робити, збігати, но це гра, і в грі можна все. Драйте поли можна, наприклад. Де мама стоїть? Надо драть поли, щоб вона. Да, ну, я уборщик. Я устроюся уборщиком, що не буду вчити уроки. Все? Нахуй надо помыть. Надо, ну, хоч якісь предмети знайшов. Це мене так радує, що я почав знімати відео, тому що я уроки роблю до 10 годин. Так багато задають. Да, я же почистив. Ну, що ви хочете?
Ладно. Китайський чи це японський, коротше, не важно, граю. Мені навіть зараз деяких відео мені стидно було. Зараз мені не так стидно. Коротше, мені думаю, що історія така. Хотів зняти відео, в мене не хватало цей. Фотку зробив. Зараз буду в YouTube студію заходити, робити роботу свою. Яку. Ну, це просто для. Оп. Мені кажется, надо фонарик. Мені надо ключі. А зачем я забрав? Де логіка в цій грі? Чого? Да, ріл нічого не видно. Ну, фонарик. А фонарик навіщо придумали? Звісно, щоб дивитися. Ну, а дивитись куди що? Ладно, положу, коротше. Думаю, що це. Дякую. Я зараз попадусь мамі. Знаєте чому? Я хочу першу концовку. Давай. Бий мене і туалетний горшок. Та чого? Ну давай. Ладно, всім пока. Я вже буду далі це і прибирати. Всім пока.